Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Чи знаєте ви, що кури були одомашнені близько восьми тисяч років тому? З того часу вони стали невід'ємною частиною домашніх господарств та підприємств харчової галузі. Кури. Це джерело м'яса і яєць для людей. Яйця містять значну кількість вітаміну Д. Це підтримка здоров'я кісток і зубів. Помірне вживання яєць відіграє позитивну роль у психічному здоров'ї людини. Яйце засвоїться організмом людини на 98%. А як відрізнити варене яйце від сирого? Давайте разом навчимося відрізняти варені яйця від сирих, ретельно вимила яйця і частину відварила, поклала на тарілку і забула на які з них варені яйця. Жодних проблем. Для наочності я беру одразу по одному яйцю з кожної тарілки, надала обертовий рух яйцям, енергійно крутнула. Подивіться. одне яйце швидко крутиться, друге повільно. Таким чином перевіряю усі яйця. У сирого і вареного яйця різний склад. У сирому яйці Жовток і білок, як густа жилоподібна рідина, що не пов'язана зі шкарлопою, тому воно повільно обертається. У вареному яйці жовток і білок тверді. При цьому вони пов'язані зі шкарлопою і обертаються разом із нею. Перевіряємо правдивість припущення. Беру столову ложку і держаком вдаряю посередині яйця. Розкриваю, бачимо, що це яйце варене. Розбиваю яйце з другої тарілки. Бачимо, що це сире. Отже, ви тепер знаєте, як відрізнити сире яйце від вареного. Чекатиму світлини та відео ваших експериментів. До зустрічі, малята!